Виконаємо з вами роботу по темі художнього оформлення тексту. Нам потрібно буде створити в застосунку Canva ось такий інтерактивний плакат, під час якого ми побачимо, що шрифт буде обертатися довкола пляшки з водою. Для того, щоб зробити таку практичну роботу, ми створюємо з вами плакат. Я просто додам нову сторінку для плаката. Переходимо з вами в елементи і робимо текстовий запит «Природа». Серед природи обираєте та, яка вам до вподоби, але та, яка має поверхню. Я оберу, наприклад, ось цю, так? Ну, не таку, змінимо в цей раз. Далі головним персонажем нашої практичної роботи є пляшка з водою. Робимо текстовий запит, обираємо пляшку, яка вам до вподоби. Наприклад, оберемо ось цю. Якщо пляшка ваша буде мати фон, ну зараз я зроблю, додам іншу, наприклад, давайте ось цю беремо, так? Ні, зараз пляшка води. От, наприклад, якщо вона буде мати фон, для цього ми можемо скористатися опцією «Видалити фон», і ми її видаляємо, так? Але якщо є можливість додати е, пляшку, яка не має фону, можете додати її. Зменшуємо за розмірами відповідно, так, і щоб вона стояла на поверхні. Далі нам потрібно додати тінь. Так, додаю тінь. Обираємо ось таку тінь і розміщуємо її там, де дно пляшки. Далі переходимо в розташування, нам потрібно її помістити за пляшкою. Далі переходимо в розділ «Текст». Нам потрібно написати текст. Обираємо «Додати нове текстове поле» і пишемо текстовий запит. Я пишу, що вода є джерелом поживних речовин, а, так, є джерелом енергії та поживних речовин, ви можете написати свій текстовий запит. І так, вода є джерелом енергії та поживних речовин.
Далі, що ми робимо з нашим текстом? Ми його, по-перше, трошки збільшимо, так, щоб ми його бачили. Переходимо в тип шрифта і дивіться, ось тут ми обираємо жирний, щоб краще було видно. Ви можете обрати будь-який з запропонованих типів тексту, я обираю ось цей. Ось цей. Далі переходимо в ефекти і обираємо з контуром. Тепер нам потрібно виставити е, колір контура. Так? Тут у нас за замовчуванням сірий, я оберу білий. Далі переходимо в колір тексту, я його визначу як зелений. Закриваємо колір тексту, так, ефекти, і спускаємось до самого низу, обираємо, щоб ми могли вигнути текст. І потім у нас з'являється ось ця опція, і ми замикаємо наш кон, шрифт у контур прямий. І далі, потягнувши за маркери, ми можемо збільшити наш текст. Наприклад, ось так. Далі, як нам зробити, щоб він обертався? Ну, по-перше, нам потрібно зробити, щоб частина тексту була перед пляшкою, частина була поза пляшкою. Ми з вами виділяємо пляшку, контрол-С, контрол-В, скопіювали, вставили, накладаємо одну пляшку на іншу. Ми вже робили з вами подібний ефект. І наполовину його підрізаємо. Таким чином, в нас вже шрифт розмістився так, як нам потрібно. Далі ми обира... виділяємо з вами шрифт і переходимо в анімацію. Спускаємось до самого низу і обираємо «Обернути». Все, і опція наша готова, потрібна. Таким чином, зберігайте цю роботу і надсилайте мені або обирайте «Поділитися», надіслати викладачу.